Добрий день всім. Прийшов додому і почав думати, чи можливо припинити війну Росії проти України. Можливо. Для цього треба підключити тільки логіку і теорію аргументації. Ця війна є конфліктом. Конфліктом двох сторін. Два суб'єкта. В кожному конфлікті є об'єкт і предмет. Об'єкт – сфера. Ну, в даній ситуації це політико-територіальні претензії. І предмет, тобто конкретно за що воюють. Судячи з того, що оголошував диктатор Путін, його мета – знищення України, тобто ліквідація суб'єкта. Звідси висновок: предметом конфлікту, об'єктом конфлікту є інший суб'єкт, тобто його існування. Тому, в принципі, переговори не можуть бути проведені, тому що підставою переговорів є зникнення одного із переговорників. Це не переговори, це вбивство. Чи можливо припинити цю війну? Можливо. Гірший сценарій – це коли Росія знищить Україну. Навіть якщо буде якесь зупинення вогню, перемир'я тимчасове і тому подібне, через рік, два, п'ять, десять, п'ятдесят років Росія все рівно нападе знову на Україну. Чи є інший варіант? Звичайно. Це ліквідація, реорганізація або повна підміна іншого суб'єкта Росії, Російської Федерації. Це державне утворення, яке існує зараз, повинно бути настільки кардинально змінене, щоб не мати ніяких продовжень, ніяких спадкоємностей з теперішньою і попередніми формами Росії. Смерть Путіна цьому не зарадить. А ось розвал Російської Федерації, її реорганізація Це може покласти кінець не тільки війні Російської Федерації проти України, але й більшості військовим конфліктам на планеті, як на Близькому Сході, на Далекому Сході, на Півдні, на Африканському континенті, на Південноамериканському континенті, ну, по суті, по всій планеті. Чому? Тому що Росія, будучи державою гопніком і терористом, спонсорує і підтримує інші подібні режими. Для чого? Для того, щоб менше звертали увагу на неї. Ну і трошки, щоб боялись. От така правда життя. Тільки ліквідація Російської Федерації в теперішньому її вигляді може запобігти Третій світовій війні. Ну і зупинить військову агресію проти України, як і ряду інших держав. Отакий жахливий, але правдивий, логічний висновок.